Наш новий клас безпеки. Простір, де ми будемо вчитися, досліджувати та розвивати навички, необхідні для забезпечення нашої особистої безпеки. Разом ми зможемо створити сильну та безпечну спільноту. Відкриємо цей новий розділ у нашій шкільній подорожі.
Є в нашому ліцеї кабінет прекрасний. Ми його відкриємо нині для діток сучасних. Всіх сьогодні закликаємо про безпеку дбати і важливих правил ніколи не забувати. Безпека – це життя людини. Безпека – це наше майбутнє. Прийміть до серця світ природи, прекрасне буде всіх життя.
Заступник начальника Надвірнянського районного управління ДСНС України Василь Гоголь.
Добрий день всім, шановні присутні, шановні учні. Нарешті ми так і дочекалися такого моменту, відкрили сьогодні такий чудовий клас безпеки завдяки вашому директору, завдяки вашим вчителям, керівництву закладу. Спільними зусиллями дійсно у Переріслянському ліцею сьогодні був відкритий клас безпеки. Це вже є восьмий клас безпеки на території нашого району, перший у вашій громаді. Тому в подальшому наші працівники, наші офіцери-рятувальники будуть проводити тут навчання спільно з працівниками поліції для того, щоб дійсно ви знали більшу інформацію, бо тому що в теперішній час, ви знаєте, де б ми не були, ми повинні завжди пам'ятати за безпеку. Тому, Богдан Іванович, від, як то кажуть, працівників ДСНС, від керівництва, подяка вам за те, що ви дійсно добилися того спільними зусиллями. І, як то кажуть, навчатися, це значить, що ми живемо і ми повинні завжди, як ми живемо, ми повинні навчатися. Будь-де, де би ми не були, ми повинні знати основні правила безпеки і також зважати на ті чи інші предмети. Від працівників ДСНС, також від керівництва хочу подякувати всім присутнім за те, що сьогодні ми дійсно добилися відкриття цього класу безпеки. І не кажу, як то кажуть, з перших слів, в подальшому ми будемо з вами зустрічатися неодноразово, навчатися спільно з вами. Ми будемо вас навчати, ви будете здобувати освіту. Це буде так, як на уроці, як то кажуть, будуть проводитися єдині уроки безпеки. Тому дякую вам. Богдан Іванович, дякую. Що ми тоді привітаємо.
Можете, можете.
На дорозі треба знати, о, як безпечно крокувати, о, червоне світло, стій, чекай, зелений ти не забувай.
Забувай. Знаки всюди озирнись, вони кажуть, зупинись, тут машина, там трамвай, будь уважний, не дрімай. Світлофором всі моргай, червоне світло попереджай, жовте трохи зачекай, зелений ти не зволікай. Зебра біла, як сніжок, о, пішоходам це місток, о, іди по ній, вперед дивись, пройди безпечно, не барись. Знаки всюди озирнись, вони кажуть, зупинись, тут машина, там трамвай, будь уважний, не дрімай. Світлофор нам всі моргай, червоне світло попереджай, жовте трохи зачекай, зелений ти не зволікай. На дорозі не гуляй, на майданчику стрибай. Правила усі вивчаймо і дорослими зростаймо. Знаки всюди озирнись, вони кажуть, зупинись, тут машина, там трамвай, будь уважний, не дрімай. Світлофор на всі моргай, червоне всіх попереджай, жовтий трохи зачекай, зелений ти не зволікай. Знаки всюди озирнись, вони кажуть, зупинись, тут машина, там трамвай, будь уважний, не дрімай. Світлофор нам всі моргай, червоне всіх попереджай, жовтий трохи зачекай, зелений ти не зволікай.
Це господар нашого ліцею Богдан Іванович Сорочинський.
Дорогі діти, шановні гості, представники надзвичайних, надзвичайних і ще раз надзвичайних служб. Як ніколи, на жаль, починаючи від пандемії, ваша присутність нам вкрай, у наших навчальних закладах вкрай необхідна. Я хочу сьогодні висловити подяку. Це від щирого серця, і мої колеги не дадуть мені сказати неправди, тому що, як Василь Васильович, Уляна Миколаївна, вони в нас завсігдаті. Тобто вони у нас постійні, їх вже знають навіть і діти. Знають, тому що є служба. Служба не в особі, а служба в загальному. Служба, яка несе, здавалося б, невидимо, але вона несе порятунок. Порятунок Безпеки. Безпеки життєдіяльності взагалі, безпеки життя наших дітей. Ми десь колись, може, не усвідомлюємо про те, що на кожному кроці панує ота небезпека, на жаль, вона панує. І десь ми ставимося, розумієте, мені боляче сьогодні говорити, зранку послухавши київські новини, і воно, ми кажемо безпека, ми кажемо відкриття, а десь люди, зокрема діти, терплять в східних, центральних областях, в нашій столиці. І десь колись я вам скажу, я спілкуюся з багатьма, шановні діти, людьми, які говорять, так, незнання правил безпеки, воно десь і породжує оті нещастя. Знання завжди йдуть до світлого, незнання ведуть до темряви. І я думаю, що оцей клас безпеки, дякуючи наполегливості <laughs> Василя Васильовича, він мене так і так штурмував, <laughs> і доштурмував. І Василь Васильович <laughs> правильно робив. Я думаю, мене Уляна Миколаївна, наша вчитель по безпеці, вона каже: Богдан Іванович, невже ж ми в цьому кабінеті будемо проводити уроки? Я кажу, так, будемо проводити. Методичної літератури є достатньо. Ми ще її накопичимо. І я думаю, що саме, шановні діти, це все для вас. І разом з вами буду вчитись я, буде вчитися Мар'яна Михайлівна, Галина Васильівна, всі вчителі разом з вами будемо вчитися. Тому що це запорука нашого не тільки здоров'я, нашого життя. Всім бажаю бути здоровими, щасливими, забути через деякий час, думаю, забути страхіття цієї жахливої війни, а мир прийде на нашу землю. Слава Україні!
Чому ми дійсно відкриваємо ці класи безпеки? Тому що в цих класах безпеки є зони, які відповідають за безпеку життєдіяльності. Тобто це є мінна безпека, пожежна безпека, домедична допомога, правила дорожнього руху. В цей клас безпеки, тобто включені всі фактори, які впливають на нашу безпеку життєдіяльності, тобто можуть впливати, тому ми будемо з вами, спільно з вами тут навчатися. Також у нас новий проект, офіцер-рятувальник громади, який у вас теж є закріплений, Синевирський Богдан Володимирович, він буде теж відвідувати часто цей даний навчальний заклад, тому що він ще й тут навчався.
Так, так, наш учень.
Та ваш учень, тим більше йому така честь припала бути офіцером-рятувальником іменно своєї громади. Тому він завжди буде теж приходити до вас в гості, приїжджати і навчати вас правил пожежної безпеки, а також мінної безпеки. Тому всім плідної Плідного навчання і якщо якісь будуть виникати питання, ми ті питання будемо спільно їх вирішувати. Домовились? Все, дякую.
Дякую вам.
Це вуглекислота, бачите такий?
Євгене, шановна фотографії.